Так, добрий день, шановні мої підписники. Сьогоднішній день починається у нас о котрій? О 5, 16:54. Пробіг в мене 42 680. Перше замовлення 100 гривень, нічого собі, це приємно. І це мак, да? Круто. Блін, мак і... Ну це дуже халявні гроші. Коротше, поїхали забирати замовлення. А, забув сказати. Зміна сьогодні планується до 10-ї, тобто 5 годин в мене. Ну, хоча б 1000, якщо зароблю. Ну, хоча б. 1000 це буде прекрасно. Ну, 1000 я маю на увазі це грязними. Там віднімемо амортизацію, бензин, вийде, звичайно, менше, але 1000 вже звучить, ну, непогано. До речі, я зайшов в перекладач перебудуватись між полосами. Ви знали таке слово перебудуватись? Я в шоці. Я на місці. Гарного дня. Вимикаємо двигун. Я сподіваюся, що туди, прям до маку. Ну, начебто непогано. Ще й без напоїв замовлення, просто казка. Поїхали, хлопці. О, дивіться, на полюванні. Мисливці за автомобілями. Будь ласка, приємного. Гарного дня вам. До речі, ці два маки я зробив за 27 хвилин. Ну, по 15 хвилин на замовлення, і вони ж там два були майже по 100 гривень. Тобто виходить 196 гривень, ну 200, грубо кажучи, 200 гривень за півгодини. Блін, ну цей початок дня просто шикарний. Шкода, що в мене день починається о 5 годині вечора. Ви ж зрозумієте, я для вас стараюсь. Оце знімаю, монтую, це скільки часу, ну, по-іншому ніяк. Я гадаю, буде неділька, в яку я буду працювати дуже багато, знімати. Я вам обов'язково про це розповім, покажу, розкажу. Але коли це буде, хто його знає. Так. Ага, гарного дня. Дякую. Ну, це Glovo Express. Тут віддають замовлення своєчасно, тому 2, 3, неважливо. Давайте якомога більше, я все відвезу. Алло, добрий день, це кур'єр біля під'їзду. Добре, чекаю вас. Блін, треба було трішки раніше подзвонити, бо тепер прийдеться чекати. Поки клієнт спускається, можна дістати його пакет. Блін, чекати біля під'їзду ну дуже весело. Можна сказати, забрав замовлення, одразу можна дзвонити, бо я за 10 хвилин доїжджаю, вони якраз поки вийдуть за цей час. Я все розумію, але вже 6 хвилин чекаю під домом. Подзвонив вже, нормально сказав, я на місці. Де ви лазите? Алло, а це кур'єр, а я правильно підійшов? Вас нема, ви не вийшли ще?
Сині двері.
Ну да, сині, да. А, ось вийшли все до мене, да, дякую. Добрий день, так у вас там 453 і решта з 500, да? 47 гривень. Будь ласка, і ваше замовлення.
47, мені казали, що там 45 буде просто.
Та 47, да, може неправильно порахували. І обережно ручки тут слабкі, да, щоб не надірвались. Все, гарного дня вам. Так, виходить, їй сказало 45, тобто хотіли залишити 2 гривні на чай. Але, ну тут такі двоякі думки. З однієї сторони 2 гривні це більше в два рази, чим 0, да? А з іншої сторони 2 гривні це як цей іспанський сором за когось, що вони залишили 2 гривні. Краще напишіть ви, будете брати 2 гривні на чай, чи будете казати, ні-ні, не треба, дякую. І якщо 2 гривні для вас замало, напишіть, яку б суму ви брали, а від якої відмовлялись би. Блін, ви не подумайте, вони мені нічого не винні і не зобов'язані нічого залишати, але я не знаю, ну це гривня або дві, це дуже смішно. Привіт. Що, хлопці, прийдеться вас здрюкнути. Хоч в мене, звичайно, мотик самий гірший по характеристикам, але як каже Торетто, неважно, на чому ти їздиш, головне, хто за кермом. Ну, я намагався їхати позаду, але ну ви самі бачили, я вже і так, і так. Ну, в кого буде краща дорога, в мене чи в нього? Та ну, звичайно, в мене, бо ну, я ж кур'єр, я знаю, куди треба їхати. Що казати, профі? Привіт. Так, ну тут вже і я постою трішечки, да? Будь ласка, рази два. Вже може вимкнеться камера скоро, тому я включу музику і покатаємось з вами.
По результатам сьогоднішнього дня день дуже файний, 1445 гривень. Ось замовлення, якщо вам цікаво. Зробив я 15 замовлень за цей час. І ось, будь ласка, майже 1500. Дуже мені везло. По іншим результатам, вибачте, я їх десь втратив, але може вони вам і не цікаві. Напишіть в коментарях, щоб я розумів, чи варто на це витрачати час, чи ні. І дякую дяді режисеру за коментар. Хоч я і так хотів підставити музику, але все одно дякую за ідею. Так що якщо у вас є ідеї, як покращити мої відео, або просто вам чогось не вистачає, пишіть, я буду дуже вдячний. На цьому все. Всім пока-пока.